Минулої лекції ми створили вже ось таку невеличку гру. Ми розглянули можливості додавання скриптів, а так само виправили наш е, не зовсім правильний підхід з використанням трансформу на використання Rigidbody два D. В результаті у нас вийшла вже якась така іграбельна гра. Звичайно, у нас е, персонаж може стрибати нескінченно, плюс у нього стрибок занадто такий, е, падіння заповільнене. Я йому, напевно, трошечки збільшу Gravity Scale, десь на п'ять поставлю. Зазвичай про нього завжди треба пам'ятати, якщо ви робите якийсь платформер, бо зазвичай дивуються, чому стрибок виглядає не дуже красиво, і намагаються якось керувати параметром JumpForce, який у нас є у скрипті, хоча керувати параметром Gravity Scale теж треба. Що ж, сьогодні ми розглянемо можливості налаштування камери в Unity, а так само ще й додамо більш правильного функціоналу до нашого стрибку, оскільки зараз персонаж у нас може стрибати нескінченно. Звичайно, для якихось ігор це нормальний варіант, але конкретно для нашої, для гри платформера, це не найкращий варіант. Тому його зараз змінимо. Точніше, після того, як ми розглянемо налаштування камери. Тобто ми тут вже розібрали можливість створення оточення, у нас вже персонаж може пересуватись, тому ми в цілому не обмежені вже якимось, якоюсь камерою. Ми можемо йти куди захочемо. Ми можемо там постворювати а, тут якісь платформи, які нам хочеться, щось пододавати. Ось. І хочеться вже мати можливість вийти за межі екрану. А, можливість додавання камери до персонажа є різною. Є перший найпростіший варіант, найпоганий, такий доволі поганий варіант. Це просто взяти і main camera перетягнути у плеєра. Ось так. Ну і зробити їй reset, щоб вона була рівно по центру гравця. Тобто, як ми пам'ятаємо, об'єкти, які знаходяться в інших об'єктах, вони повністю до них примагнічуються і повторюють позицію їх родительського об'єкта. Проте будьте уважні, коли ви в main camera робите reset, щоб її позиція була відносно по центру гравця, то ви можете побачити ось таку картину. Тобто, якщо я зараз запущу гру, то ми абсолютно нічого не бачимо. Чому? Бо у камери ось тут в Position Z було вказано мінус десять по замовчуванню. Що це таке? Це ж Z-позиція, це взагалі інша вісь, ми начебто знаходимось в два D і не повинні ж якось, нас не повинно хвилювати якісь вісі, які стосуються три D. Проте конкретно ця нас хвилює. Ми можемо зараз подивитися, як наша гра буде виглядати з три D перспективи.
Якщо ось тут натиснути кнопку два D, ось, то тут показує нашу якраз таки гру у перспективі. Видно все, що бачить ось наша камера, ось цей блок дуже далеко йде. І суть в тому, якщо ми тут повернемо мінус десять, яке було, то воно насправді виглядало ось таким чином. Тобто камера знаходилась перед нашим екраном, і завдяки цьому вона спокійно могла охоплювати усю картинку, яка у нас тут відбувалась. Звичайно, коли ми її пересуваємо кудись в інше місце, вона в якийсь момент стає за гравцем, та навіть якщо у неї буде нуль стояти, то вона знаходиться при суть в тому ж місці, що й гравець, і по суті не бачить його. Достатньо трошечки назад відсунути, щоб це можна було побачити. Але я, але краще все-таки використовувати значення, яке тут є, мінус десять. Не дивлячись на те, що у нас ортографічна, неперспективна проекція камери, тож наскільки вона близько до гравця, в принципі, ні на що не впливає візуально. Ось. Ми перенесли main camera на нашого гравця в його середину, і давайте подивимось, що з цього вийшло. І дійсно, камера повністю слідкує за нашим гравцем, повністю повторює його рухи, але, як можна побачити, виглядає воно, ну, не прямо ж сказати, що дуже красиво. Тобто немає якоїсь плавності, немає нічого такого, тобто воно якось дуже дерев'яно виглядає. Тому це для нас не варіант додавання камери. Натомість ми тут скористаємось такою штукою, яка називається Cinemachine. Це такий додатковий інструмент в Unity, який допомагає нам е, налаштовувати і створювати різні камери взагалі різного типу для наших ігор. Як його взагалі активувати, як з ним працювати? Це, по суті, є як об'єкт в Unity, проте зараз ви до нього доступу не отримаєте. Це вже один із таких додаткових пакетів Unity, який по замовчуванню не встановлений, і його треба встановити самостійно. Робити це не складно. Ми переходимо в вкладку Window, Package Manager. Пам'ятаємо це вікно з лекції про те, як ми додаємо спрайти в Unity. Проте нас якраз таки цікавлять не спрайти, а вже встановлені інструменти в Unity. І щоб отримати до них доступ, треба ось в цій вкладці замість My Assets обрати Unity Registry. Ось, зареєстровані в Unity. І по фільтру я тут не знайду якраз таки Cinemachine мій. Cine... Ось він, Cinemachine. Ось і я його встановлю.
Ось, є. Коли він встановлений. Тепер, коли ви правою кнопкою миші почнете натиснете в ієрархії, то ми побачимо нову вкладку Cinemachine. Це вже усі об'єкти Cinemachine, які ми можемо створити у себе у грі. І нам нас хвилює лише одна з них – це два D-камера. Ось вона. Вийшла вона трохи величенька, але є як є. Що вона робить? По суті, як ви бачите, у нас та камера була маленька, але віртуальна камера стала трохи більшою. І як ми бачимо, що у нас вже відображення в грі само по собі доволі велике, ми можемо зрозуміти, що віртуальна камера повністю собою замінила нашу звичайну камеру. Але по замовченню вона зараз не буде слідкувати за нашим гравцем. Для того, щоб вона це робила, ми ось тут в параметрі Follow є спеціальна ячейка, в яку треба перенести об'єкт, за яким камера повинна слідкувати. Ось, вона навіть перемістилась на гравця. І я, напевно, трошечки зменшу розмір камери, щоб він не був таким великим. Тут ось цей параметр Lens Ortho Size. Тепер запущу. І тепер, бачите, різницю видно, як на мене, відразу. Камера почала трохи плавніше йти за гравцем, що робить, що, ну, завдяки чому сама гра стає доволі плавнішою загалом, в неї приємніше грати. Тобто, просто додавши Cinemachine до е, своєї гри, вже два D гри дасть вам ось такий результат. Але на цьому ми не зупиняємось, і у нас є більше налаштувань. Якщо ми зайдемо в параметр Body, то ми знайдемо купу різних налаштувань. Щоб краще їх розуміти, що вони роблять, ми переключимось на вкладку Game, і тут знайдемо якусь цікаву розмітку для нас. І давайте дивитись а, на параметри, які у нас тут є. Наприклад, ми можемо збільшити мертву зону нашої камери. Ось таке. Ось так зроблю. Мертву зону. Що таке мертва зона? Мертва зона – це місце, в якому камера взагалі ніяк не буде а, реагувати на мови гравця. Тобто гравець ось в цій зоні, яка у нас створилась, тобто ми гарно її тут можемо бачити, де, якщо не помиляюсь, ми, да, ми вручну її можемо змінювати тут, але, як бачите, воно трошечки лагуче. І в цій зоні камера взагалі ніяк не буде реагувати на дії гравця. Тобто вона буде не рухатись, якщо гравець буде рухатись в цій позиції. Давайте перевіримо.
Бачите, камера взагалі перестала якимось чином рухатись, але якщо ми вийдемо за ці а, кордони нашої камери, то вона вже почне рухатись. Ось. Це буває по-різному, тобто це завжди треба дивитись, як ви використовуєте камеру в своїй грі. Тобто, наприклад, з мертвою зоною треба бути обережним. Оскільки зазвичай може бути гра там, де ви там біжите, біжите вправо, і по суті, як воно виходить? Що, наприклад, гравець у нас біжить просто вправо дуже швидко, йому важливо знати, які перешкоди у нього є. Але по суті, ось, ось це, це вся область, яку він бачить. Але при цьому це та якраз область, на яку йому треба звертати якомога більше уваги. В той же час, як тут, е- велика частина непотрібної області. Я поверну мертву зону такою, як вона і була. Ось так і ось так. Ось. Про те, що я зараз сказав, що гравець а, може хотіти бачити щось перед собою, у нас є такі параметри, як Look Ahead Time. Що це таке? Це такий параметр, який вказує нашій камері, що вона навпаки повинна зараз рухатись трохи далі, опереджувати нашого гравця, в залежності від того, куди він рухається. Я його збільшив ось тут Look Ahead Time, дав йому якесь значення, не нуль, і подивимося, що з цього вийшло. Тепер, як бачили, камера е, тепер стала такою більш динамічною, і вона вже дивиться туди, куди гравець у нас іде. Ось. Можна трошечки згладити те, як вона це робить, тобто Look Ahead Smoothing, щоб вона робила це плавніше. Тільки намагайтесь не виставляти їх на один і той самий рівень, інакше буде дуже маленький від цього ефект. І тепер камера трошки плавніше намагається це зробити. Ось. Як... Є тут ще багато різних а, планів, наприклад, Soft Zone Width, тобто, якщо я не помиляюсь, це місцевість. Якщо за її межі гравець виходить, то камера вже не плавно починає слідкувати за гравцем, а просто не давати йому а, вийти за ці межі. Тобто, давайте навіть покажу. Тобто, це зона там, де камера буде плавно переслідувати гравця. Якщо ми її зараз повністю змінимо, вона повинна зараз дуже-дуже різко за нами переключатись. Да, як це і було з тою нашою а, звичайною камерою. Думаю, не треба казати, що такий параметр краще, краще всього залишати включеним. Ось.
Налаштувань, як ви бачите, тут багато, і ігри не розроблюються просто крутячи тут різні слайдери. Тобто деякі речі доведеться а, з ними щось робити через скрипт. Але це вже дуже багато всього, що можна нам дати для роботи з камерами. Що ж, оскільки просто камера у нас готова, давайте перейдемо в код і спробуємо зробити так, щоб наш персонаж не міг стрибати у повітря, а міг стрибати лише один єдиний раз. Тобто Unity зараз не розуміє, що у нас це персонаж платформер. Ну, в якому сенсі? Хоч і Unity вона створена для ігор, але конкретно зараз вона не розуміє, що це платформер, вона не може якоюсь магією зробити так, щоб наш персонаж а, стрибав лише на землі. Тому ми повинні це зробити вручну. Як ми це зробимо? По суті, проста така річ. А, я всередині гравця створю пустий об'єкт. Назву його GroundCheck. От. І переміщу його прямо у ноги нашому гравцю, десь ось тут. Тепер, зараз те, що я роблю, повторювати за мною не треба, якщо ви це робите. Зараз я просто продемонструю, що у нас вийде. В коді ми створимо щось типу такої штуки, як Circle Collider два D, який у нас буде невеликого такого розміру. Ось. Звичайно, такий Circle Collider ми зараз йому створювати не будемо. Ми таку штуку створимо через код. Але, по суті, така штука є. І вона буде перевіряти, якщо граве, якщо всередину цього кругу зайшла земля, значить, у гравця буде можливість зробити стрибок. Коли він його робить, бачимо, що ніякої землі тут всередині нема. І зробити стрибок він, звичайно, у повітрі не зможе. Тут я приберу Circle Collider. Ось. Що ж, нам за допомогою фізичного рушія Unity треба буде намалювати там такий круг, який у нас буде якраз таки слідкувати за цією штукою. Але перед цим нам треба доступ до цього GroundCheck. Нам треба, по суті, щоб ми за допомогою цього скрипту взаємодіяли з цим об'єктом. Тобто цей скрипт знаходиться на нашому об'єкті Player. Але взаємодіяти нам це треба з цим об'єктом. Тут на поміч так само приходить нам ось така штука, як ми робили з Rigidbody два D. Ось. Тобто зроблю Serialized Field, щоб у нас створилась така ячейка. І, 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 і. Я, звичайно, мог би цілий ігровий об'єкт взяти туди, GameObject. Проте мені звідти знадобиться лише один компонент. Ви ніколи, напевно, не здогадаєтесь, який. <laughs> Да, це компонент transform, мені звідси треба. Чому? Бо команду, яку я збираюсь застосувати, вона малює такий круг в певній точці, яку ми задамо, скажемо, і там може перевірити, якщо всередину цього круга там зайшла якась колізія.
Або щось іще. Ось. І якраз таки, як я сказав, вона малює круг в якомусь місці. Ми повинні сказати, в якому самому місці треба намалювати цей круг. А за місце, за позицію у нас відповідає компонент Transform. Тому саме його мені і треба. Transform. Uh, ground check, я так і назву. Ось. І нам знадобиться ще одна така річ. Uh, суть в тому, що, ну, звичайно, ми з вами прекрасно знаємо, що ось це, це у нас земля. Проте нам треба зробити якийсь більш гарний опис, більш, більш чітку мітку поставити для Unity і вказати Unity, що саме це у нас земля. Зробимо ми це за допомогою леєрів, слоїв. А, тобто це а, така, так би мовити, мітка, ну, а, слой, на якому перебуває наш об'єкт. І ось ця команда, цей круг, який ми створюємо, буде саме перевіряти а, леєри об'єктів, з якими він столкнеться. Тому тут я в цьому tilemap, будьте уважні, не гріду, а tilemap. Grid — це просто у нас така сітка, по якій ми рівно можемо все розташовувати, а tilemap — це якраз ось ці об'єкти всі наші, вся наша колізія, вся наша земля. І додати layer ground. Бачимо, з списку такого леєру нема, тому його додамо. Ось, додали. Щоб вийти звідси, просто знову клікаємо на якийсь об'єкт. Не забувайте, коли ви створюєте якийсь новий layer або тег, він автоматично не застосовується до об'єкта. Тобто, ну, якщо я от на tilemap перейшов, ось тут список відкрив, там тут не знайшов ground, звідси відразу клікнув Add Layer, то не думайте, що на tilemap відразу додасться цей layer. Ні, його заново треба просто додати самостійно. Ось. І а, наступна річ. А, Навіть давайте зараз приступлю до написання цієї функції, щоб далі розказати, що нам ще знадобиться. Для початку створю змінну типу bool, яку назву grounded. Тобто, чи на землі він. Напишу її grounded і присвою їй physics два D overlap circle.
Ось, де ми вказуємо три параметри. Перше — це звідки малювати цей круг, який у нього буде радіус, і е, який слой він буде шукати. При зіткненні з яким слоєм він буде е, активуватись, тобто повертати true. Бо, як ми бачимо, якщо я присвою це в grounded, вже можна припустити, що ця функція у нас повертає або true, або false. Місце. Місце — це ground check, і не просто ground check. Знаємо, що у трансформа є параметр position, rotation, scale. Ми повинні саме вказати, до якого параметра ми звертаємось, яку інформацію ми хочемо дізнатись. Ми в даний момент хочемо дізнатись position, ground check position, кома, радіус. Радіус я встановлю невеликий, нехай буде нуль крапка два. І layer mask. Дуже цікаво. По суті, який layer ми будемо шукати. А текстом це не запишеш. Є певний спосіб, як ми це робимо. Таким чином. Serialized field, layer mask, ground mask. Тобто це тип layer mask, в якому у нас є наш ground mask. Як ми сюди саме впишемо наш ground mask, бо леєрів у нас багато? Дуже просто. Як ви бачили, я зробив його serialized field. Значить, у нас з'явилось тут, опа, таке місце, тільки це вже не ячейка, а такий селектор, де ми оберемо, який саме е, цей слой ми будемо шукати. Готово. Grounded є, T є, все є. Все. Тепер ми створили такий круг, який з'явиться ось в цій позиції. Намалюю круг радіусом нуль крапка два і буде шукати layer ground. Ми знаємо, що коли він зіткнеться з цим ground ом, він набуде значення true, якщо він не буде з ним зіткатись, буде значення false. Тому трохи модифікую наш стрибок, де напишу, що якщо користувач натиснув Space і grounded. Тобто, якщо grounded у нас дорівнює true. Давайте перевіримо. Щось не так, ground check moving has not been assigned. Дійсно, я, схоже, трохи відлучився від теми того, що я розказував про окремий об'єкт. Ось. Да, ми повинні отримати доступ до ground check в нашому скрипті. Тому ми створили ячейку transform. Ячейка створилась, туди ми переносимо ground check. Не дивлячись на те, що ми переносимо прямо увесь об'єкт, і навіть якщо на ньому там буде box-колайдери, rigid body, неважливо, він звідти забере саме те, що йому треба. Зараз повинно все працювати.
Да, мені він не дозволяє стрибати. Чудово. Вже є такий платформер. І наостанок одна така, не лайфхак, а теж е, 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 advice. Ви зараз створите в себе цей проект і можете зіткнутися типу з такою проблемою. От зараз я просто натискаю вліво. Тобто у мене він якось прилипає до стінок. І це може стати критичним, коли ми робимо типу такі стрибки, тобто намагаємось якось звідси перестрибнути, і він зачіпляється за цю стіну. Зараз розкажу, як це виправити. Тут доволі все просто. А я для початку створю папку Materials у мене в проєкті. І створю два D матеріал фізичний. Оберу тут два D, Physics Material два D, і назву його Slip, скольження. Це фізичний матеріал, який додатково впливає на нашу фізику Rigidbody або на наш колайдер. І тут, як ми бачимо, по замовчуванню є Friction нуль чотири. Приблизно такий же самий Friction стоїть і у нашої колізії. Тобто трення. Його ми поставимо на нуль, переходимо на плеєра і повинні перекинути ось вкладку Material цей або в колайдер наш, або в Rigidbody. Різниці нема. Перевірю зараз. Все. Тобто він скользить абсолютно чудово. На цьому все.